вісімсот сімдесят другий день в Канаді, нуль третє, одинадцяте, двадцять п'яте. І сьогодні в нас понеділок. Понеділок насичений, багато роботи. Але нічого, ніби виспався, зранку встав і першим ділом до комп'ютера. Ну, така пачечка була заявок. Не всі серйозні, е, але перебігся по всім. Перебігся по всім, всі, всі зробив. В одній була одна заявка, люди виїхали і зразу заїхали. І зразу заїхали. Так, не виб'є? Ні, не вибило. Е- Що це за дзвінок? О, не вибило. Коротше, і зразу заїхали. І не пофарбували ми квартиру. І не поремонтували там всякі towel holder и, дверки відходили. Я думаю, ще якісь дрібненькі деталі знайдуться пізніше, то вони створили заявочку. Я взяв доступ, пішов. Нікого не було вдома. Шкода, нікого не було, я з ними поговорив, там домовився, коли фарбувати, вже завтра. Там пише, що вони працюють вдома, ми вдома. Ага, нікого нема. Я пофіксив все, що міг, крім фарбування. Завтра. А решта заявок почав робити після кави. Пішов назад, попив кави і до роботи. Лампочки міняти. Там одна заявка, один, одна квартира була, дві заявки створив. Одна yes permission, друга no permission. І я їх видрукував, не звернув увагу, бо була велика пачка, дивлюсь, я розсортував просто yes, no, yes, no, що за робота, фігня. Зразу в офісі. No, віддав, no, віддав. А він створив одну yes, одну no. І я, коротше, до нього прийшов, зробив одну, там towel holder, тримач для рушників, ще один. Поремонтував, він каже, що лампочка згоріла на кухні. Nice, поміняв, і я так поняв, зрозумів, що він створив ще одну заявку, пішов і зразу її закрив. Ай, таке. Ламп. О, мені прислала офісна працівниця лампочки, я смс-ку потім почитаю. Лампочки занести в одну із квартир. Не знаю для чого, там багато лампочок, щось штук дев'ять. Напевно, всі перегоріли. <laughs> Е, Треба буде занести. А там подивимося. Завтра. Завтра з нею поговорю, що це за лампочки. Охоронець просив мене підійти після роботи, я забув. Він купив набір для гольфу, для гри в гольф. Але він сітку таку, як футбольні ворота. Там ще такий манежик, ставити м'ячики. І в нього м'ячиків немає. У мене м'ячиків повно. Я цілий гольф-набір привезу до нас туди на четвертий, нехай буде там. І там можна буде пограти. Пограти гольф. Треба буде зробити майданчик. Блін, я йому допоможу. Треба зробити місце.
Бо навіть люди в хаті ставляться. Ці гольф-майданчики, сітки. Так. Отаке. Заявки. Що там ще було по заявкам цікавого? Забилась душова кабіна. Я перше попробував е, тросиком. Алекс малий викинув, у нас був такий пластиковий, е, пластикова лента на кінці з які липучки на одязі, отакий самий наклеєний матеріал, що ти просто зачіпаєш волосся, дістаєш там з глибини. І він десь це викинув. Він прибирав там і багато чого повикидав, але нічого. То прийшлось, прийшлось мені брати велику машину. Нічого. Я все розібрав, почистив. Нормальний день. Ух, ще одна. Бо одна, е, одні мешканці, африканки, дівчата, і вони заїжджали, вони не могли запхати диван. Мувери пробували запхати його в квартиру, але не могли, не могли запхати. Ми прийшли, ми взяли і запхали. Вони хотіли двері знімати. Так само витягувати, вони кажуть, що двері знімали. Я пам'ятаю, що не знімали. І ми просто зняли ножки, і ми все ж таки їх витягнули. Я потім шеф прийшов, Сем, Яхя, ціла куча народу витягнули. І це. Там ще душову лійку я їм відкрутив, такі от дрібнички. Тільки заїхали минулого року, рік пожили і вже виїжджають. Але так рік скоро пройшов, це капець. Ніби недавно ми їх заносили. Ну нічого. Потім додому, плову поїв і відпочивати. Брат дзвонив сьогодні до мене. До мене дзвонив брат з Німеччини, і паспорти ж всіх закінчуються в цілому світі, і в Канаді, і в Європі. І пощастило, в них там злетіла система, і воно щось там десь було, засвітилось в Фейсбуці, в новинах чи ще десь. І він знав, пішов. І коли та система злетіла, там повезло, що не треба було подавати всіх документів, це як перевірка сто п'ятсот документів. Е- і подався на паспорт, все, буде мати паспорт закордонний новий. <clears throat> Пощастило. Так що так. А решта все норм, все по-старому. Так що біжу, біжу я відпочивати. Па-па.